Просто уявіть, ви на озері Комо серед всієї цієї краси ще й на своєму човні. Мені здається, що в цей період тут найкрасивіші бари в світі. Подивіться, я сиджу буквально під квітами. Тут хочеться зупинятися і фоткати на кожному кроці, гуляти тут доведеться довго. Це вже наша четверта весна в Італії, і кожного квітня я готова кинути всі свої справи і знову їхати на озеро Комо. Запах в них, чесно кажучи, дуже не дуже, і я їх чую прямо здалеку. Човник, дивись який. Озеро Комо відоме на весь світ, і я нескромно вбачаю в цьому трошки крапельку своєї заслуги, бо мої відео про нього буквально розлетілися на весь інтернет. А сьогодні на своєму YouTube-каналі я набагато детальніше розповім вам про це дивовижне місце і розповім про свої улюблені місця та активності.
Озеро Комо знаходиться на півночі Італії, у передгір'ї Альп. Воно з усіх боків оточене живописними гірськими хребтами і тому вважається одним із найкрасивіших у Європі. Саме озеро не маленьке і має доволі незвичайну форму, нагадує перевернуту літеру Y. Тому найперше питання, куди ж саме тут їхати, щоб побачити найкращі види. Зараз я вам розповім, тому обов'язково дивіться відео до кінця і не забудьте підписатись. Подорожувати ми будемо від красивих місць до дуже красивих місць, а сила вражень буде тільки зростати. Тому почати я раджу із містечка Варенна, яке розташоване на східному узбережжі. Колись це було звичайне рибацьке поселення, тож історичний центр Варени доволі компактний. Тут все можна обійти пішки, але ми тут затримуватися не будемо і одразу прямуємо в першу ключову точку – віллу Монастеро. За що особисто я так люблю озеро Комо? Бо окрім власне озера, тут є велика кількість вражаючих вілл та садів, які тягнуться уздовж берега. 700 років тому тут був монастир, потім він перетворився на приватну резиденцію, а тепер тут вілла, музей та шикарний ботанічний сад із видом на озеро та гори. Його довжина понад 1 кілометр, тому як би мені не хотілося прийти сюди нарядною та на підборах, доводиться взувати щось зручне. Вхід сюди коштує 13 євро, а якщо вам менше 25 років, то 7 євро, але не забудьте взяти з собою документ.
На Комо красиво у будь-який сезон. Ми були тут і влітку, і восени, і навіть взимку, але найгарніше тут саме зараз, коли всюди навколо квітнуть гліцинії.
Найкращим тут вважається сезон із травня по вересень, однак особисто я обожнюю приїздити сюди в квітні, бо саме в цей період озеро ніби оточене фіолетовими гліциніями. Точні дати цвітіння визначити складно, бо це залежить від того, яка була зима. Цього року пік цвітіння був у середині квітня.
Запах в них, чесно кажучи, дуже не дуже. І я їх чую прямо здалеку. Він такий неприємний, особисто мені.
Та й навіть якщо не потрапити в сезон гліциній, в саду є що подивитись. Пальми, цитрусові дерева, агави, кипариси – і все це оточено казковими альпійськими пейзажами. До речі, мій другий улюблений сезон – це кінець жовтня. Людей мало, температура комфортна і тут можна зустріти захід сонця. Після того, як ми походили і наробили мільйон кадрів, хочеться щось типу обіда. Можна було би перекусити на самій віллі, але я знаю опцію краще. Це бар під назвою Джардіно, і він ретельно прихований від основної дороги. Перше, що тут вражає, це вид на озеро. Друге – це, звісно, гліцинії. Ну а яке тут меню вже не так і цікавить, якщо чесно, щось да можна замовити.
Мені здається, що в цей період тут найкрасивіші бари в світі. Подивіться, я сиджу буквально під квітами. До речі, коли ми замовляли чай, ми не подивилися ціну на нього, і мені, чесно кажучи, стрьомно уявити, що у нас буде в чеку, бо місце таке дуже, дуже, як би це сказати, fancy.
Але погодьтесь, вид тут дійсно на всі гроші. Ну а тепер ми біжимо сходинками вгору, щоб не спізнитися на паром, який довезе нас до наступної точки. Те, що озеро має доволі цікаву форму, ми вже бачили, і об'їжджати його на машині – це довго, ну і, м'яко кажучи, незручно. Тож на Комо гарно розвинена паромна система, яка швидко довезе з одного берега на інший, як вас самих, так і вашу машину. Квиток для авто з водієм коштує 24 євро і приблизно 5 євро на кожного пасажира.
І, як на мене, це класний бюджетний варіант подивитися на пейзажі з води, бо водні екскурсії тут коштують недурно, хоча в мене є ще один лайфхак, про нього трошки згодом. Єдиний нюанс – на воді з вітерцем може бути достатньо холодно, особливо навесні, коли на горах ще досі лежить сніг. Забула сказати, куди ж ми прямуємо. Паром везе нас у серце озера, містечко Беладжо, яке знаходиться ніби на перетині трьох доріг. Беладжо є центральною точкою, звідки видно всі три напрямки озера.
У Беладжо ми приїхали ближче до заходу сонця, тому що вдень тут дуже багато людей, майже неможливо припаркуватись. А от на заході прям вже майже нікого не залишилося. У нас ще десь 40 хвилин до темряви, і зараз за цей час я встигну вам показати найважливіше. Ну і ввечері тут можна абсолютно спокійно погуляти. Подивіться, я тут майже одна на всій головній алеї.
Беладжо – це найбільш популярний та відвідуваний спот на Комо. Тут багато затишних кав'ярень, магазинів, є гарна набережна, пастельні фасади та милі балкончики. Але я побуду душнілою і скажу, що на озері є місця значно цікавіші. Хоча цей ресторан з гліциніями не дає мені спокою, і кожен квітень мене сюди тягне попити чай з десертами. Але не сьогодні, бо, як бачите, вони не працюють.
Зараз ми на набережній, тут дуже гучно грає музика, багато людей, всі сидять у ресторанах, у барах, але ми з вами звернемо у бік, щоб подивитися на вулички Беладжо, тому що вони не менш гарні, ніж сам вид на озеро.
Історичний центр Беладжо зберіг ці колоритні вузькі кам'яні вулички зі сходами, і я таке дуже люблю.
У Беладжо багато гарних вуличок, але є одна така прям iconic, яку часто можна побачити на листівках. От саме цю вулицю часто поміщають на листівки. Вова сказав, що вулиця як вулиця, як на мене, доволі гарно.
Ну а раптом у вас не вийшло гарне фото з цією вулицею, тут купа сувенірів.
Ось такі магнітики мені вже роками не дають спокою. Я дуже хочу їх купити, вони мені надзвичайно подобаються, але я зовсім не знаю, що із ними робити, де їх використовувати.
Якби я хоч трошки любила алкоголь, я би однозначно купила якусь із цих пляшок. Дуже класне оформлення, це вам не просто пляшка лімончелло з Duty Free.
Це наш другий день на Комо, і поки їдемо вже на інший західний берег озера, поговоримо про транспорт. Найзручніше – це пересуватись тут на авто. Орендувати можна в аеропорті Мілана чи Бергамо і в самих містах теж. Якщо ж варіант авто ви не розглядаєте, то тут є таксі і також поїзди та автобуси. І тут Google карти чудово показують маршрути громадським транспортом. І повірте, часто це набагато швидше та надійніше, ніж слухати про це десь в інтернеті. Якщо ж ви на авто, то тут є суттєвий мінус – дуже обмежена парковка.
Ми вже в новому місці, я з новою зачіскою, в новому вбранні. Як ви бачите, сьогодні трошки більш тепло одяглась, бо далі ми будемо плавати на човні. Але робити ми це будемо не в рамках екскурсії, не з водієм, а будемо керувати човном самі. Так, це можна робити навіть не маючи на це ліцензії. Це все залежить від типу човна та від компанії, яка надає його в оренду.
Так, не на всі човни потрібна ліцензія. На моторі в 40 кінських сил особливо то й не розгонишся, тому вони доволі безпечні та прості в керуванні. Компанію я знайшла просто в інтернеті, ввела в пошуку ось так і зупинилася на сервісі Nautic Planet, бо у них хороші відгуки. Коштує оренда 150 євро за 2 години і паливо включено у вартість. І звісно, що обов'язково проводять інструктаж та навчають керуванню. По суті, тут один руль та один важіль. Все.
When you are 5 meters from me, I will tell you to put in neutral and I show you to open the. After we are close to me, I jump in the boat and I park here the boat for you.
Перше правило – сховати всі речі і нічого не залишати на палубі.
Ну що, обстановку контролюєш?
Так.
Поїхали?
Але ідилія на цих кадрах не приховає того факту, що іноді тут прям жорстко трясе. Очевидно, що маючи власний човен, ми повністю вільні у пересуванні і можемо плисти куди завгодно, але відстань тут дуже оманлива. На вид наче й недалеко, але плисти якось довго. Як казала мені в дитинстві бабуся, глазкам видно, ніжкам обідно, тільки тут обідно мотору.
Просто уявіть, ви на озері Комо серед всієї цієї краси ще й на своєму човні. Все їздите, роздивляєтесь у своєму темпі, в своє задоволення, де хочете, там зупиняєтесь, де хочете, там проїжджаєте, прискорюєтесь. Це неймовірно, і мені здається, що це набагато цікавіше, ніж будь-яка екскурсія на човні.
Першим ділом ми пливемо до Беладжо, до того самого, де ми були вчора увечері. Тоді ми дивилися на нього з землі, а тепер подивимося з води. Зі сторони озера Беладжо виглядає ну дуже живописно, особливо коли все квітне. Тепер, я думаю, зрозуміло, чому варто одразу ховати всі речі, вони просто улетять із човна. Найсильніші хвилі дають саме великі човни та пароми, тому якщо вони пропливають повз, тримайтеся усіма руками та ногами, бо зараз буде качати. Ну і якщо розігнатись, то тряска, вочевидь, стане ще більшою. Хоч за відчуттями хребет і падає кудись у труси, але це весело. А тепер готуйте свої очі для справжньої краси. Ми припливли до вілли Бальб'янелло, і, мені здається, мої коментарі тут просто зайві.
Зараз ми повертаємо наш човен на стоянку і йдемо на цю красивезну віллу.
Звісно, ми би із задоволенням покаталися довше, але вже поспішали на віллу, щоб встигнути до закриття. Тож поки їдемо назад, покажу вам іще одну точку, куди ми плавали минулого року. Це містечко під назвою Нессо, і з води воно виглядає казково. Будинок у плющах, мостик і водоспад – дуже рекомендую. А восени ця локація ще краща, бо плющ стає червоним. Далі ми вже пересіли на звичний вид транспорту і прямуємо в нашу наступну точку. Ця вілла вважається найкрасивішою на озері Комо, і я це охоче підтверджую. Я там була вже разів 6 чи 7, і мені досі не набридло. Це вілла Бальб'янелло, і візит в її парк коштує 14 євро.
Ми купили квиток онлайн, хоча раніше завжди купували на місці, але тут вже декілька разів чули, що треба купувати саме заздалегідь, бо якщо прийти сюди, то можна довго стояти в черзі, або ж вони взагалі не пустять. Щойно ми спитали на вході, вони сказали так, потрібні квитки онлайн, хоча місце для продажу квитків на місці теж є. Ну, якось дивно, краще все ж таки бронювати. Йти пішки десь хвилин 15, повільними кроками десь 20.
Всі йдуть з вілли, і ніхто не йде до неї, тому що ми, як завжди, йдемо під закриття.
Тераси, кипариси, цитруси, пальми, скульптури, види на Альпи – це все про віллу Бальб'янелло. Стоїть вона на мисі Лаведо і оточена водою з трьох сторін. Тут часто проходять розкішні весілля та фотосесії. Територія засаджена вічно-зеленими деревами, тому гарна в будь-який сезон. І якби я могла обрати лише одне місце на озері для відвідування, це точно була би ця вілла.
Територія вілли доволі невелика, але враховуючи, що тут хочеться зупинятися і фоткати на кожному кроці, гуляти тут доведеться довго.
Ну, якщо ви тут будете у квітні, то готуйте свої очі до ось такої краси. Гліцинії квітнуть і тут, і в поєднанні з цими пейзажами це просто вау. Навіть складно повірити, що таке фантастичне місце існує в цьому нестабільному світі.
Це вже наша четверта весна в Італії, і кожного квітня я готова кинути всі свої справи і знову їхати на озеро Комо, тому що я обожнюю це місце всім серцем, і я абсолютно впевнена, що його має побачити кожен і внести в свій travel wish-list.
А ще вілла Бальб'янелло – це голлівудська зірка. Тут знімали кадри з фільму «Джеймс Бонд. Казино Рояль», а також сцену із другого епізоду «Зоряних війн». Враховуючи популярність локації, тут завжди дуже людно, але, як ви бачите, на моїх кадрах майже немає людей, тому нагадую про свій лайфхак – приходити в останні години перед закриттям. Але занадто пізно йти теж не варто, бо сад зачиняється десь за 20 хвилин до офіційного закриття. Після вілли швиденька перерва на піцу. Знайшли ось такий цікавий колоритний заклад, і піца виявилася дуже смачна, тому рекомендую. А далі ми їдемо на ще одну мою улюблену локацію.
Це одна з моїх улюблених і трошки навіть таких секретних локацій на озері Комо у квітні. Секретних тому, що я її взагалі ніде не бачила. В жодних рекомендаціях, гайдах, відео. Я її випадково для себе відкрила, коли ми просто проїжджали повз. У квітні тут все зацвітає гліциніями і виходить такий, як квітковий тунель. Знаходиться ця локація прямо навпроти Гранд Хотел Каденабія у містечку Гріанте. Вона абсолютно безкоштовна, обов'язково тут побувайте, якщо ви на Комо в квітні. Безумовно, це далеко, далеко не всі локації, які варто відвідати на озері Комо, але поки що це мої фаворити. Далі я відкриватиму і для себе, і для вас нові класні споти і на Комо, і в Італії, в Європі, і в цілому в світі. Тому залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь і всім пока-пока! Човник, дивись який!